Шановні студенти, всім доброго дня! Сьогодні перед нами стоїть задача створити зміст до нашого документу. З цією метою ми завантажимо з вами виконану практичну роботу номер 3. Для економії часу я вже цей документ завантажила. Ви пам'ятаєте, що в цьому документі у нас 6 сторінок. Тому умовно можна вважати, що цей документ достатньо великий. А коли у нас великий документ, ми ділимо його на декілька частин, щоб можна було легко орієнтуватися в цих частинах, переходити з однієї частини в іншу. Ну, і ви самі знаєте, що якщо книга велика, то ми робимо такі ніби закладки, от, щоб легше віднаходити те місце, де ми зупинилися, де ми читаємо або працюємо. У нас в цьому документі вже зміст є. Він у нас на другій сторінці. Звертаю вашу увагу на те, що цей зміст собою представляє. Ми бачимо тут заголовки до кожного розділу, їх тут 4. І бачимо напроти кожного заголовку номер сторінки, де його можна знайти. Нам потрібно буде зробити те саме, але спеціалізованим способом, який має програма Word. Отже, що ми будемо з вами робити? Ми зайдемо на кожну сторінку. От, скажімо, наша сторінка номер 3, і тут є заголовок. От. Ми з вами знаємо, що це заголовок, але програмі Word нам потрібно це донести, треба їй про це повідомити. Як ми це будемо робити? Зверніть увагу на те, що на вкладці «Главне» є такий великий блок під назвою «Стилі». Якщо натиснути маленьку кнопочку, то ми побачимо весь перелік стилів. І тут звертаю вашу увагу на те, що тут є заголовки. Заголовок 1, заголовок 2, заголовок 3. Правильно казати, що це заголовки різних рівнів. Заголовок першого рівня, заголовок другого рівня, заголовок третього рівня. Напевно, ви навіть звернете увагу на те, що для кожного заголовку є свій формат: шрифт, абзац, інтервали різноманітні. Поки що ми про це не думаємо. І звертаю увагу на те, що ми будемо користуватися сьогодні тільки заголовками першого рівня. Отже, Наша з вами задача – виділити заголовок і натиснути кнопку «Заголовок 1», тобто заголовок першого рівня. Таким чином ми повідомили програмі, що це фрагмент заголовок. До цього програма Word цього просто не знала, тільки ми знали. Звертаю вашу увагу на те, що формат цього фрагменту змінився, і якщо він вас не влаштовує, то ви можете його змінити так, як вам буде зручно або потрібно. Скажімо, змінимо знову, виберемо шрифт Times New Roman, візьмемо розмір шрифту 16 і встановимо цей заголовок по центру. Від цих маніпуляцій заголовок, цей стиль не пропав, тобто він залишився заголовком. От ми це бачимо. Рухаємося з вами до наступної сторінки. Тут у нас теж є заголовок, і можемо виконати те саме. Виділяємо і відзначаємо заголовок першого рівня. Ми знову втратили потрібний формат і будемо над ним працювати. Знову поставимо стиль шрифт Times New Roman, розмір виберемо 16 і встановимо вирівнювання по центру. Очевидно, що ми так будемо діяти і надалі, але є ще один спосіб більш швидкого форматування. Зверніть увагу, якщо у нас зараз виділений фрагмент, то ми можемо два рази ось стукнути по цій щіточці, це формат за зразком. Тук-тук. Вона горить, як бачите, ця кнопочка, і ми тепер можемо рухатися далі і цією щіточкою протягувати по інших заголовках. Ось по одному і ще по одному. Як бачите, ми таким чином нібито копіюємо формат. Таким чином ми отримали декілька заголовків. І можемо це вікно стилів закрити, як уже не потрібно. Можливо, вам заважає також режим недрукованих символів. Ми його зараз виключимо. Режим недрукованих символів, да, пам'ятаєте, він показує нам всі невидимі значки. От ми можемо його зараз виключити. Як ми тепер будемо використовувати ці заголовки? Є декілька способів використання. Наприклад, ви можете зайти через пункт меню «Вид» і включити область навігації. Тоді зліва у вас буде область навігації. Зверніть увагу, що все, що ви позначили заголовками, тут з'явилося. І ви тепер можете легко по цих розділах переходити на одне свято, на друге свято, на третє, на четверте.
От, тобто це є швидкий спосіб переміщення по великому документу. Я думаю, що ви відчуваєте ці переваги, да, якщо включити фантазію і уявити документ на 100 сторінок. Да? От ви поділили документ на 100 сторінок, і тепер вам легше по ньому рухатись. Крім того, зверніть увагу, що тут ще з'явилося два заголовки, які ми не планували. Тобто, скоріш за все, вони були створені раніше. Не знаю, хто автор <laughs> цієї ідеї, цих двох заголовків. От, нам треба від них позбутися, і така ж теж може бути ситуація. Як ми це зробимо? Ми перейдемо, да, на перший заголовок, ось він. Можливо, трошки зменшимо ось тут масштаб документа і виділимо цю частину через пункт «Главное стилі». Ще раз повідомте додатково, що це звичайний стиль. В даному випадку тут обичний написано, да? От, звичайний, так, щоб він зник із заголовків, цей фрагмент тексту. Якщо він при цьому втратив свій формат, ну, можливо, ви його поновите в зручний для вас спосіб. От. Головне, щоб програма вже не вважала його заголовком. От. Так само будемо діяти із заголовком під назвою «Зміст». Ми його не планували, він таким уже був у документі, його авторство, ще раз нагадую, нам невідоме. От. Але ми зараз перейшли сюди, от, виділяємо це слово і теж підтверджуємо, що це звичайний. Звичайний, і можемо додати йому різні елементи форматування, якщо вони нам потрібні. От. Тепер ми впевнені в тому, що у нас в документі всього лише 4 заголовки. Як ще ми можемо їх використати? От зверніть вашу увагу, що ми зараз з вами перейдемо на останню сторінку. Коли ви перейдете на останню сторінку, все-таки звикайте до того, що цей режим видимих, невидимих символів або друкованих, недрукованих символів варто інколи включати-виключати. Тому що в даному випадку вам цікаво, де буде знаходитися курсор. Інколи ви можете попасти до розриву, а інколи вам потрібно бути після розриву. От саме в цьому режимі ви будете чітко розуміти, де ви знаходитесь, до розриву чи після.
Нам зараз потрібно бути після розриву розділу. От чому? Тому що ми зараз плануємо вставити нову сторінку. Ми робимо вставка, розрив сторінки. І тут ми зараз створимо новий зміст на основі заголовків. Як це робиться? Це робиться через пункт меню посилання. Можливо, у вас буде називатися ссылки. І ось тут буде перша кнопка «Зміст», або у мене написано «Оглавлення». От, рухайтесь нижче, ще раз підтверджуйте зміст. Подивіться на те, щоб у вас тут всі прапорці були встановлені, і натисніть ОК. Подивіться, яка у вас вийде ситуація. У вас з'явиться, у вас програма випише всі заголовки, всі чотири. І до того ж поставить ті номери сторінок, на яких ці заголовки знаходяться. Таким чином, ви швидко отримали зміст документа. Ви можете, звичайно, формат такого змісту змінювати потім і так, як ви вважаєте за потрібне. Ну, наприклад, виділили і відзначили, що розмір 14 цього шрифту. Можна дописати перед цим слово «зміст» і поставити його по центру. Ось це і є план нашої на сьогодні роботи. Коротко все. Можливо, я це відео також потім ще перепишу. Дякую за увагу.